В етері авторська програма сімейного психолога Світлани Гончарової «Неньки. Поради для мам у складних обставинах». Де взяти сили, як допомогти собі і дітям? Як пережити горе, щоб не травмувати дитину? Як мамі не вигоріти, якщо стрес не припиняється? Як зменшити тривожність дітей? Програма «Неньки» – це простір для вашого підбадьорення.
Ми вітаємо вас знову в рамках програми «Неньки». З нами сімейний психолог Світлана Гончарова. Таймменеджмент під час війни. Це про організацію свого часу і життя з дітьми в сьогоднішніх реаліях. Чому взагалі ця тема важлива?
Я, як психолог, працюю з дуже великою кількістю мам. Звичайно, що коли почалась війна, багато мам виїхали, і головне, мами, дуже багато мам лишилося, вони самі з дітьми. У них нема допомоги, нема тата поряд, нема родичів часто, якщо в іншій країні, і все залежить від мами. Тобто мама і мама, мама і тато, мама і заробляє, мама і спати вкладає. Ось, і те, що я чую від жінок, я думаю, що наші слухачки підтвердять це, те, що жінки зараз відчувають, це страшенна втома, страшенний стрес, треба працювати, заробляти на життя, треба вчити мову, якщо ви в іншій країні, треба допомагати дитині вчитися, діти в стресі. Тобто мами переживають страшенний стрес, не просто від того, що війна йде, да, а от як організувати своє життя. Ось і це дуже важливе питання, як ми в цих складних обставинах можемо і чи можемо організувати своє життя, щоб не вигоріти. І мами це бачать прекрасно, що якщо не я, то хто буде про моїх дітей піклуватися? Якщо ви, дорогі мами, вигорите, якщо у вас не буде сил, хто буде піклуватись про ваших дітей? І от, виходячи із цієї думки, що я зараз надважлива, те, що відбувається зі мною, надважливо, от як допомогти собі? І я, як людина, яка більше десяти років займається темою тайм-менеджмента для мам, хочу сказати, що тайм-менеджмент і самоорганізація – це якраз та навичка, яка просто рятувальна буде для мам. Да, дуже багато мам мені кажуть: Свєта, ну а що я можу? Ну я нічого не можу, нічого від мене не залежить, мене там кудись закинуло, я мала уїхати із дому, все змінилося у дитини, тож що я можу змінити?
Важливо розуміти, що є речі, які ви можете змінити, дорогі жінки. І ще треба розуміти дуже важливу річ, що в часи непевності і змін нам завжди треба повертатися в зону свого впливу, повертатися туди, де ми щось контролюємо. Так, ви не контролюєте війну, ви не контролюєте, що роблять, що робить ваш чоловік, наприклад, де він знаходиться. Ви не контролюєте, що вам там довелося виїхати із країни, це було не в ваших силах якось по-іншому, да? Але ви завжди контролюєте себе. Ви завжди контролюєте свій день. Ви завжди контролюєте, що ви будете робити. Ось зараз ви послухаєте цю передачу і що я зроблю далі, який буде наступний крок. Це завжди в зоні вашого впливу. І те, що б я хотіла, щоб ми з вами зробили сьогодні, це подивилися, що дуже часто ми переживаємо про багато речей, які ми не контролюємо. І ми туди скеровуємо дуже багато уваги, дуже багато сил, а змінити ми нічого не можемо. Ми читаємо новини, ми переживаємо, ми страждаємо, вдома нічого не зроблено. От я б дуже хотіла, щоб ми зараз поговорили про конкретні кроки, які ми можемо зробити, щоб нам, як жінкам, як мамам, як берегиням, да, які зараз самі з дітьми опинилися, повернутися в зону нашого впливу. І через тайм-менеджмент ми якраз це можемо зробити. А коли ви побачите, що в вашому житті є щось, що ви реально контролюєте, це буде надавати вам спокою, надавати вам впевненості, це буде заспокоювати ваших дітей, і у них буде покращуватись поведінка. Тому, мабуть, от у мене є декілька порад, які я хочу зараз надати. Да, перша порада е, дуже-дуже проста. Нам треба знизити очікування від себе і від дітей. Е, вже рік іде війна, і досі ще дуже багато людей не можуть прийняти той факт, що тепер все не так, як було. Тепер все не так. І ми живемо зараз іншим життям. І із-за того, що ми переживаємо величезний стрес, діти не можуть вчитися, ми не можемо бути такими продуктивними, працювати і встигати все, що ми встигали до цього.
Неньки – це програма для українських матусь, які виховують дітей у складних обставинах.
Просто обставини життя змінилися, і ми вже не можемо так вільно спілкуватися з людьми, наприклад, чи кудись піти поїхати, як раніше ми це робили. Ось тому треба розуміти, що а, зараз наше життя інше, і а, враховуючи, що я знаю наш менталітет український, да, жінка, вона така, вона сильна, вона відважна, вона багато на себе все тягне, всі там хати виблискують, їжа наготована, діти там гарні і уроки повчили.
Дорогі жінки, зараз так, скоріше за все, не вийде. Тому треба е, розуміти, що ви стресуєте, діти стресують. І якщо у вас щось не виходить, наприклад, там, ви не встигли поприбирати, ви не встигли там повчити уроки з дітьми, чи ви не встигли там три блюда наготувати, чи щось те, що б ви хотіли, щоб відбувалося, ви не можете зробити, щоб це відбувалося. Не сваріть себе за це, співчувайте собі і дітям. Ось. І дуже важливо розуміти, що коли ми знижуємо очікування від себе, ми насправді фокусуємось на тому, що насправді головне. Я вже говорила в попередніх передачах про те, що а, саме головне – це наші стосунки з дітьми. А, ну, це, по-перше, те, що ми життя зберігаємо, здоров'я зберігаємо і зберігаємо наші стосунки. Враховуючи, що сил зараз і ресурсів менше, ніж було, а проблем більше, важливо знижувати очікування, не сварити себе, не вважати себе поганою мамою, що я чогось там не роблю, не сварити дітей, що ви там мені не допомагаєте, ви не розумієте, яка, які складні обставини. Ні, нам зараз всім дуже складно, тому ми вчимося встигати лише головне. І це моя друга порада буде. Ось, тому важливо розуміти, що ми маємо організувати себе. Ми не можемо просто поринати в новини, наприклад, да, і там забуватися. Ні, нам треба розуміти, де моє коло впливу. Моє коло впливу отут, де я зараз знаходжусь зі своїми дітьми. І я зараз буду робити оце, а наступний мій крок буде конкретним теж, запланованим. Ось, і якщо казати про ваш головний пріоритет зараз, дорогі мами, це перше створення ресурсу. Ви маєте бути фізично адекватні, да? Тобто у вас тіло має працювати, інакше ви не зможете про дітей попіклуватися. Ви емоційно маєте не розвалюватись на шматки. Ось, ви духовно маєте знайти якийсь час, щоб побути з Богом, да, і якось, ну, підживити себе і свій дух теж. Ось, тому перше, що ви маєте робити за день, це створення ресурсу, попіклуватися про себе. І це банальні речі. Вчасно лягти спати, поїсти, попити воду, порухатись там, зробити якусь зарядку, помолитися. Тобто щось зробити для себе. І найбільша проблема в мам, які не справляються з дітьми зараз, які не справляються і все погано в родині, це тому, що вони весь час думають про інших, не про себе. Дорогі мами, це не егоїзм, це не погано. Ви маєте спочатку дати собі, тоді ви зможете дати іншим. Я думаю, що ну, це те, що жінки зараз бачать дуже яскраво. Тому пам'ятайте, зараз, особливо під час війни, Перший ваш пріоритет – це мені встати і мені бути в силах, зробити щось для себе, щоб я могла, мала сили прожити цей день. Далі, я вважаю, от після а, пріоритету «я сама», на, наступний крок – це увага дітям, увага от на ці стосунки, на близькість. Тому що, знову ж таки, ті питання, які я чую від мам, а що він не вчиться, а що він сидить в екранах, а що там він мені не допомагає по дому, ой, він там з друзями не спілкується. Не думайте про це, думайте про ваш контакт з вашими дітьми. У вас за день має бути час, коли ви можете подивитися в очі дитини, провести якийсь час, погуляти, поговорити. Я розумію, що багато жінок а, живуть за кордоном, і вони самі мають себе забезпечувати, вони працюють цілий день, і в них є там дві-три години ввечері, коли вони бачать дітей. Це важко, але хоча б в дві-три години оці, коли ви вдома, не говоріть про школу, ну ви спитайте, да, але не сваріть за оцінки, не намагайтесь там вивчити всі уроки, не намагайтесь зробити, щоб дитина там поприбирала в кімнаті нарешті і так далі. Побудьте з дитиною, проведіть приємний час, щоб дитина, якщо вона бачить вас годину на день, щоб вона бачила маму, яка любить, яка піклується, яка підтримує, яка приймає дитину і може послухати її. Ось, тому перше у нас ресурс мами, друге – це наші стосунки з дітьми. Це увага дітям. А далі уже все інше буде, да? Там уже буде а, там, прибрати в домі, приготувати, робота. Але якщо хоча б ви, дорогі а, неньки, будете пам'ятати про те, що перше, мені обов'язково сьогодні треба дати щось собі, щоб я була жива і здорова. І друге, мені треба щось вкласти в стосунки з дитиною, в оцю близькість. Якщо будуть ці два пріоритети, тоді все інше у вас буде а, набагато легше відбуватися. Тобто, як ну, практично запланувати свій день? Для того, щоб оці пріоритети зберігати, я пропоную зробити дуже просто. Ви берете аркуш а чотири чи, не знаю, там зошит будь-який відкриваєте, і аркуш ділите на три такі стовпчики. І горизонтальні лінії проводите три стовпчики. Перший стовпчик, підписуєте його зверху, для себе. Другий стовпчик – родина. Третій стовпчик – людям. Зараз я розкажу, я називаю це а, планування в три кроки. Для мам це те, що я навчаю мам уже більше десяти років, і це те, що дуже гарно працює. Тобто, коли я встаю зранку, і я дивлюсь на свій план, який мені треба написати, у мене, по суті, є три такі сфери, в які мені треба сьогодні вкласти.
Дати собі, для себе, що я маю сьогодні зробити собі. І записую, наприклад, там а, зробити зарядку, там пробіжку, там, не знаю, випити води, там, чи може сходити до лікаря, щось для себе, що ви зробите, записуєте. Далі, родина. Родина – це вже все залежить від того, в яких ви обставинах. Ну, наприклад, якщо ви самі з дітьми, значить, у мене там, наприклад, там, там особистий час з дитиною, да, чи погуляти з дитиною, чи подивитись мультик з дитиною, чи там поговорити про щось. Тобто ви пишете, що ви маєте зробити для вашої родини.
Програма «Неньки» – це простір для вашого підбадьорення.
І третє, людям – це те, що ви робите поза родиною. Наприклад, це ваша робота, якщо ви працюєте. Що саме головне, вам треба сьогодні встигнути по роботі. Знову ж таки, частина мам, вони ходять на роботу, частина мам зараз працюють з дому і весь час вдома знаходяться. Мати такий план, чим вам допомагає. От ви написали, наприклад, там три справи для себе, три справи для родини, три справи для людей по вашій роботі. Зробіть одне, одне діло для себе спочатку. Щось якось там, причешіться, умийтесь, зробіть зарядку. Да? Привели себе до тями, почали день. Далі перемкніться на другу колонку, там, де про родину. Да? Наприклад, там, а, там зготувати сніданок, чи там розбудити дитину там, і поцьомати, обійняти, допомогти їй зібратися в школу. Ось. Зробіть це. Потім ви закінчили ці справи, дитина йшла в школу, або ви прийшли на роботу, зробіть якусь справу із третьої колонки для людей. І що ми робимо? Ми е, не заліпаємо на чомусь одному. Ну, наприклад, там, там приготувала, убрала, там, відвела в школу туди-сюди, сама вся втомлена, е, ресурсу немає, роботу не встигла поробити, все погано, погано мама. Чи, наприклад, там сіла за роботу і вообще про все забула. Вечір прийшов, з дитиною час не провела, сама втомлена, їсти не приготувала, теж негарно. Знову ж таки, да, якщо ми будемо тільки про себе піклуватись цілий день, і оце мені, і ото мені, і про все забула, і десять серій серіала, ось теж це не, <laughs> це не добре буде. А коли у вас є план, і ви бачите ці три стовпчика, і ви розумієте, я побула тут, я зробила для себе, тепер я перестрибую в родину, а потім я займуся роботою. І дуже важливо не, не суміщати справи. Тобто, якщо я піклуюсь про себе, я не, не відповідаю на імейли по роботі, наприклад. Е, якщо я займаюсь дитиною, я знову ж таки не дивлюсь серіал чи не говорю по роботі по телефону. Тобто, якщо ви будете брати конкретний момент часу, фокусуватись на одній справі з одній сфери, у вас буде уходити менше часу і менше сил, щоб це виконати. І потім ви будете переміщатись в інший стовпчик. От, в принципі, це таке дуже, дуже простий спосіб, який допоможе вам організувати ваші пріоритети Мати список справ і по ньому потрошечку просуватися вперед, ось, і е, вкладати от в усі важливі сфери вашого життя, щоб ваше життя було таке гармонійне. Ось, і ще, якщо казати про цей план на день, як би ви його написали? Можете навіть не, не робити те, що я кажу, просто візьміть листочок, напишіть справи і тільки потім виконуйте їх. Тобто не, не беріться до справ, поки у вас нема списку, що вам треба зробити. Ви будете набагато ефективніше. А якщо ви будете ще ці три стовпчики малювати собі і планувати, то це буде набагато легше робити гармонійно і підтримувати свої пріоритети. Кожна жінка, кожна мама, у вас є дуже важливі речі, на які ви впливаєте. Будь ласка, зробіть зусилля над собою, від'єднайтесь від інтернету, від новин, від переживань в тих сферах, які ви не контролюєте. <clears throat> Якщо вам треба читати новини, читайте раз на день. Чи просіть там когось, там чоловіка, чи когось, щоб якщо щось важливе, вони вам скажуть. Ось. Будьте там, де ви зараз фізично знаходитесь. Поверніть свою увагу сюди, поверніть свою увагу в свій дім. Я тут зараз, ось мої діти навколо, ось моя робота, ось мій дім. Що я зараз тут контролюю? І е, насправді нам не треба аж, аж занадто далеко планувати. Що вам треба, любі жінки, почуйте мене, вам треба просто знати наступний вірний крок. От закінчиться програма, що я зроблю, який буде вірний крок, чим я займуся. Ось, а для цього плануйте, да, оці три стовпчика собі, родині, людям. За великим рахунком вам треба три справи головні зробити за день. Щось для себе, щось для родини, щось по роботі. Якщо ви це зробите, ви вже будете успішні. Ви вже просунете ваше життя вперед і ви будете собою задоволені. Ось, тому будьте там, де ваше коло впливу, таймменеджмент, самоорганізація – це те, чому треба вчитися. Звичайно, що зараз ми не дамо всіх там якихось порад, да, але зараз це все доступно. Є книжки, є відео, трошки в це зануртесь. Записуйте те, що ви хочете зробити, і пам'ятайте про пріоритети. Ваш ресурс дуже важливий і дуже-дуже важливі е, спілкування і стосунки з дітьми. І для того, щоб вкладати в себе і в стосунки, треба це планувати, тобто створювати якісь події в своєму дні, да, в своєму планувальнику чи просто на листочку, що я конкретно зроблю, щоб е, попіклуватись про своє здоров'я сьогодні. Що я конкретно зроблю, щоб показати дитині, що я піклуюсь, люблю.
Ось, ми записуємо, ми потрошку виконуємо, і ми дуже з, з таким співчуттям до себе ставимось. Не вийшло, нічого страшного, завтра я почну спочатку. У мене не вийшло не тому, що я погана, а тому, що дуже складні обставини. Але я стараюсь, і все буде добре. Ось таким співчуттям, якщо будемо підходити, то ми зможемо тоді собі допомогти і допомогти нашим родинам.
Це була програма «Неньки». Сьогоднішня наша тема була таймменеджмент під час війни, про організацію свого життя з дітьми в сьогоднішніх реаліях. Дуже хороше і просте і доступне розкриття проблематики і поради від сімейного психолога Світлани Гончарової. Світлана, прошу вас в кінці з побажання від серця.
Дякую, дякую. Дорогі жінки, ви дуже сильні. У вас є все необхідне, щоб справитись з цими складними обставинами, щоб допомогти дітям. Бог вас вклав величезне джерело, яке ви можете передавати вашим дітям, вашим родинам. Якщо щось не виходить, це не тому, що ви погані мами, тому що вам реально зараз дуже важко. Ось, але якщо ми трошечки подумаємо, який наступний вірний крок зробити, подумаємо, а потім будемо робити, тоді ми будемо ще більш сильні.
Наступна програма буде мати таку назву «Екрани і гаджети. Що можна, а що ні під час війни».
Ваші запитання до Світлани Гончарової, авторки програми «Неньки», надсилайте на електронну адресу радіо ет світле крапка орг або на наш телеграм або вайбер за номером нуль дев'яносто три п'ятсот п'ятдесят вісім сорок чотири дванадцять чи на скайп Світле Радіо.